Великдень для українців завжди був одним із найголовніших релігійних свят у році. Це перехідне свято, тобто його дата щороку змінюється. Одразу варто зазначити, що перехід Пе Це У та У Ке Ге Ка Це на новоюліанський календар жодним чином не вплинуло на святкування Великодня. Тому дві тисячі двадцять четвертого року християни східного обряду в Україні святкуватимуть Великдень п'ятого травня, а християни західного обряду вже відсвяткували тридцять першого березня, тобто різниця становитиме понад місяць.
Звичайно, що в першу чергу Пасха – це є наш прихід до храму, для того, щоб помолитись, для того, щоб подякувати Богу, щоб ти цей день побачив і цей день можеш подякувати Богу. Пасху, яку ми освячуємо, крашанки, м'ясну продукцію, молочні, сир кладуть, також в тому числі. І я знаю, що мама завжди клала ще й сіль, ми освячували в цей день на Пасху. Як завжди читається молитва на освячення пасхального кошика: молоко, сир, масло. Ну і Пасху, звичайно, що яка вона украшає кошик і має своє значення. До цього, коли поставитися розумно, коли ж на ці речі за останні ці роки ми вже трошки звикли і бачимо, що кладуть крім пасхального приношення, то саме головне, щоб люди, коли освячують пасхальне приношення, навіть якщо кладуть і щось із вина чи інші напої алкогольні, щоб вони не після освячення священника зразу не відкривали і не, і не споживали біля, біля храму. Хай хоч прийдуть додому, освятять. Все корисне, головне, щоб з ним не зловживати.
Зауважте, що в Україні йде повномасштабна війна, а також діє комендантська година. Тому великодні богослужіння у храмах Дніпра розпочнуться о п'ятій годині ранку.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі українці, дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас і також наших славних захисників, захисниць України із великим святом Воскресіння Господнє, з Пасхою. Я в першу чергу бажаю нам усім перемоги над ворогом. Я бажаю нам усім, хоча як не було б це важко нам, українцям, цю Пасху зустрічати, тому що багато хто з родин буде в своєму серці відчувати смуток, біль і страждання. Але завжди пам'ятайте, коли ми є разом, ми переможемо ворога. І бажаю, щоб Воскреслий Христос нам допоміг перемогти це зло, яке прийшло на українську землю. Я бажаю, щоб Господь за нашими молитвами допоміг нам перемогти це зло, яке є внутрішнє всередині нашої держави, всіх наших зрадників, тих, пробачте за слово, ждунів, щоб все ж таки в їхньому серці запанувало оце відчуття, що за свої поступки треба перед Богом відповідати. Нехай Господь береже нас усіх, нехай Пасха Христова принесе радості. І не тільки, як кажуть, святкування за столом, воно є свято, але не забудьте, будь ласка, українці, переступити поріг храму, щоб Господь відчув, що ви зробили крок, тому що завжди Господь нас усіх оберігає. Ще раз вітаю вас святом, з Воскресінням Господнім. Завжди молюсь за кожного із вас і дякую вам за вашу підтримку, за те, що ви є справжніми українцями. Слава Ісусу Христу і слава Україні!